Опиняємося, на нас та лікарня, яка їх отпихає. Як, ну, наскільки в мене друг мій після величезної травми, він на реабілітації там півтора року, напевно, був, зараз інвалідність. Він стикається з такими, як не в виконавчій, в лікарні. В нього немає взагалі позитивного якогось.
Що я вам на початку говорила?
Ти скажу, а щось позитивне є?
Прийшов, обматюкав і пішов.
Він приходить по-людськи, але уходить оттуда. Тому що там неправильно його прийняли,
Да.
Ні, служба є, все
там не це.
Ми там вас не посилали, да, вони це чують.
хорошо.
От тому дивіться, тому фахівці й створені. Ми не просто, ми не, дивіться, коли до мене прийшла дружина загиблого військового, да, я її брала за руку, я йшла з нею в лікарню до лікаря, тому що треба була допомога.
Вони будуть самі з ними ходити.
Я йшла із нею, писала заяву на поховання, я брала її документи, несла ще кудись. Фахівці для цього і створені. Ну це ми так думаємо. От ми втрьох сіли і подумали, що ми...
Ну ми до фахівців те, що ми можемо самі робити, ми до фахівців не посилаємо.
Да,
Бо я його взяв, посадив в машину, повіз в собес, повіз в військкомат, завів в кабінет.
а якщо не можете, посилайте до нас.
Бо хлопці є такі після цих травм, вони просто місяць, скажу, в тебе все порядок з документами.
Так, да.
Він каже, та порядок.
Бо він не знає сам.
А мені завтра треба йти вже цей в частину. А я кажу, а де ж в тебе нічого не оформлено?
Так.
Тобі нема виплат за поранення, за те. Він прийшов з госпіталя, його супровіду ніякого не було. Він прийшов додому. Каже, в мене все написано, місяць.
Вони навіть інколи не знають, що в них там написано.
Ну, коротше.
Тому, ну, це у силу їх, якщо дуже багато було контузій, це все нормально. Тому дивіться, оцю ношу ми можемо з вами розділити.
Ой, хорошо, добре.
Для того ми і є.
Угу.
Чого ми вам кажемо? Ми до вас йдемо на співпрацю. Будь ласка, і ви йдіть до нас на співпрацю. Ми готові цю ношу з вами розділити. Для цього ми й були введені.
Дякую.
А це, будь ласка, те, що у вас на столах, забирайте з собою і розмістіть у себе десь в сільських радах на куточках. Дякую вам.
Так, хто може, так, у нас зараз тепер неформально, але дзвонок, гуляємо на